Минулого дня близько 17:30 сталася дорожньо-транспортна пригода на ділянці дороги між Покровськом та містом Родинське. Було встановлено, що водій вантажівки 1978 року народження чоловік не надав перевагу у русі, коли виїжджав на перехрестя. В результаті сталося зіткнення з автобусом, який рухався у напрямку міста Родинське. В результаті ДТП водій та пасажирка автобуса отримали легкі тілесні ушкодження. У відношенні винуватця ДТП складено адміністративний протокол за статтею 124. Хотілося б звернутися до водіїв та нагадати, що тільки неухильне дотримання правил дорожнього руху може вам гарантувати безпеку при керуванні транспортними засобами. Не треба нехтувати цими правилами, поважайте себе та інших учасників дорожнього руху.